Ми кричимо, коли щось нас хвилює, це може бути радість, смуток, страх, відчай. Коли наш розум каже нам, що щось наближається, і ти готуєшся. Тоді кричи, бо все розвалиться. Розділ чотири. Кричи. Тепло та ласка оповили повітря, коли ми з мамою приїхали до затишного будинку Гольдштейнів. «Амандо, як я рада тебе бачити!» Вигукнула місіс Гольдштейн, її сяюча посмішка освітила вхід. Містер Гольдштейн зустрів мене теплими обіймами, а його дружина обсипала мене ніжними поцілунками. «Маленький, ми тебе чекали, Соломон розповів нам про плани, які у вас на завтра», повідомила мене місіс Гольдштейн. Отже, я залишу Алека тут переночувати і весь завтрашній день також, підтвердила мама з тією довірою, яку їй дають Гольдштейни, коли ми переступили поріг їхнього затишного будинку. Ось його шкільна форма і трохи чистого одягу, додала вона, передаючи мої речі місіс Гольдштейн, яка з вдячністю їх прийняла, з лагідною посмішкою. Дякую, Амандо. Ми подбаємо про Алека і відведемо його до школи у понеділок, запевнила місіс Гольдштейн маму. Для її спокою, її теплий і гостинний тон відображав гостинність, яка завжди характеризувала її дім. В ті хвилини, з ними обома, було ніби дві мами, щасливішої дитини за мене не могло бути. Але ніщо не вічне, життя не дозволяє цього. Чому б тобі не залишитися з нами на вечерю і не поговорити? Запропонувала вона мамі, щоб провести трохи часу разом, оскільки вони вже давно не бачилися. Всередині будинку, з людьми, яких я найбільше цінував у ті дні, у ті щасливі моменти, я твердо вирішив забути моторошний випадок, який стався зі мною того ж дня в торговому центрі. Серце моє все ще билося, як барабан, я сам почувався заводним, як хом'як, що біжить у колесі своєї клітки. А мій розум намагався зачинити двері перед тими моторошними образами загадкової фігури, яка переслідувала мене скрізь. Вечеря у Гольдштейнів пройшла в теплій і домашній обстановці, сміх лунав стінами, завішаними сімейними фотографіями. Анекдоти линули один за одним, багато з яких були зосереджені на моїх маленьких пригодах або незручних моментах, і кожна спільна історія додала ще один шар щастя та любові до цього приємного спілкування, за яким я тепер дуже сумую.
Після вечері мама ніжно поцілувала мене на прощання і з ніжністю доручила мені добре себе поводити і уникати пустощів. До зустрічі в понеділок після школи, ведмедику, попрощалася зі мною мама з посмішкою, яка відображала як її любов, так і довіру до родини Гольдштейнів, що про мене добре подбають. Я залишився в будинку Гольдштейнів, оповитий ласкою теплої другої родини. Після прощання мами батьки Соломона сказали нам, що вже час спати, тому ми спочатку пішли чистити зуби. Відпочивайте, діти, попрощалися батьки Соломона, поцілувавши нас у лоб, перш ніж зачинити двері. Це нелегко, як і боротися з цим. Страх не зник, він був усеохоплюючою істотою сам по собі. Та фігура, чоловік у сірому пальто, ніби переслідувала мене скрізь, він також був присутній у дивних шепотах, що лунали мені в вухах. Впевнений, ти б впорався краще, думаєш ти, чіпляєшся за цю думку, бо знаєш, що цього не відбувається з тобою і ніколи не станеться. Завтра пограємося моїм дроном, сказав я Соломонові, готуючись до сну. Раптом, сповнений енергії, я видав бойовий клич. Баанстр два. Вдаривши Соломона подушкою. Він відповів усмішкою, схопивши іншу подушку, і таким чином розпочалася битва, сповнена сміху та криків боротьби. Попри веселощі, страх все ще був присутній, зростаючи всередині мене, це було передвістя чогось страшного, що насувається, воно з'явиться, вибухнувши з силою. Це занепокоєння виникло в тиші ночі, як хмари, що повільно закривають місяць, це були ледь чутні шепоти, які посилювалися, поки не перетворилися на оглушливий крик у моїх вухах. Після того, як ми лягли спати, Соломон вирішив увімкнути фільм «Солдати з пекла». Я не пам'ятаю точно, коли заснув, але фоновий звук телевізора розбудив мене. Відкривши очі, я побачив Соломона, що сидів перед телевізором. «Соломоне, ти не збираєшся спати?» «Уже дуже пізно», – сказав я йому. Тоді він повернув обличчя до мене, відкривши зовсім чорні очі та відкритий рот, який, ревучи, видав моторошний вереск. Переляканий, я спробував закричати, але, як часто буває в кошмарах, видати жодного звуку неможливо. Я різко відкрив очі, розуміючи при цьому, що Соломон міцно спить поруч зі мною.
Це принесло мені полегшення, коли я зрозумів, що це був просто епізод жахливого кошмару. Однак страх не зник, образ Соломона з чорними очима і відкритим ротом залишився, як дикі тварини, в моєму розумі. Де тут логіка і наука? Можеш мені сказати? Я спробував заспокоїтися, побачивши, що Соломон мирно лежить поруч. Він коротко глянув на мене своєю теплою посмішкою, не знаючи, що сталося, і знову заснув. Я якомога щільніше притулився до нього, шукаючи втіхи та захисту в людини після мами, в якій відчуваю найбільшу безпеку.
One step, it pulls you, you pull, it pushes. Fear holds you back, you see its face. Don't deny it, it's real, it's behind you. Run, don't stop, don't look back. Fear, fear is real. It screams at you. It holds you back, it pulls you down. Fear of growing, fear of falling, failure. It all pulls you down. You don't wanna, you can't, you repress yourself. Give up. Fear is real. It screams at you. It holds you back, it pulls you down.